Сесію п'ятнадцятого числа, тому що частина колег-депутатів ще має відпустки, можливо, частина є не в Україні. На що я однозначно сказав, що це не може бути аргументом, тому що згідно чинного законодавства ми зобов'язані у двохтижневий термін прийняти бюджет міста Львова. Бюджет державний був опублікований тридцять першого числа, здається, так? Фактично два тижні минає сьогодні. І я хочу подякувати всім колегам-депутатам, які сьогодні прийшли на наше пленарне засідання. Є представники усіх фракцій, позафракційні. Я не можу зрозуміти відсутності більшості колег від «Свободи», тому що жодних пояснень логічних не може бути. В країні біда, в країні війна, сьогодні траур. Неприйняття своєчасно бюджету ставить під сумнів виплату заробітної платні для медиків, для освітян, тому що в цьому році це є субвенція, і прийняття бюджету уможливлює її отримання. Казначейство сьогодні не проводить авансові платежі для виплати заробітної платні для освітян і для медиків. Це надзвичайно критична ситуація, тому що останній раз наші медики і освітяни отримували платню за свою працю в грудні місяці. Сьогодні ми вже маємо п'ятнадцяте число. Я хочу звернутися до здорового глузду. Я бачу, що тут є певні представники від «Свободи», можливо, вони би переконали своїх колег, які тут крутяться кругом біля міської ради, що вони зайшли і почали працювати. А ті, що не змогли перервати свої відпустки за кордоном і вернутися, ну це вже буде нехай на їхній совісті. Громада буде давати оцінку діяльності і міського голови, і депутатів міської ради.